На переконання членів громадського руху «Ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів», більше п'ятдесят відсотків українців навіть не знають, що означає поняття конфлікт інтересів і як боротися з корупцією. І тому громадські активісти прагнуть залучити до своїх лав якомога більше людей, які самі не беруть хабарів і ніколи не вдаються до підкупу інших, вирішуючи чи то особисті, чи то професійні справи.
Серед громадськості, безумовно, існує думка, що є такі песимістичні думки, що є в нас і УБОЗ, є і С Б У, є і прокуратура, але, на жаль, мало ми чуємо сьогодні високопосадовців, які б саме за корупційні правопорушення були притягнуті до відповідальності, зокрема до кримінальної. До першого квітня державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування подають свої декларації. Ось ми будемо також дивитись тоді, чи відповідає стиль життя цих посадових осіб, суб'єктів декларування задекларованим ними доходами. Це також буде об'єктом нашого національного моніторингу декларацій без декорацій.
І починаючи від цього самого початку формування нових антикорупційних органів і до успішних історій, реально спійні, коли спіймали хабарника або корупціонера і посадили в тюрму. Оце наше завдання як громадських організацій.
Громадськість повинна контролювати владу, а влада має боятися брехати. Як не прикро, але саме Україна – одна із лідерів у переліку країн-корупціонерів у Європі.
Bestandteil einer funktionierenden